Друзі, всім доброго раночку. Мене звуть Певень Тетяна, я проживаю в місті Шостка, Сумська область. Ось уже на протязі рік і 8 місяців я вживаю клітинне харчування американської компанії Be-Epic. Це ось така зелена капсула, яка має дуже потужний рослинний, 100% рослинний склад. Це потужне джерело енергії, життєвої сили та здоров'я. Всім відомо, якщо буде наша клітина здорова, буде здоровий весь організм. Ця клітина потрібна нам для повноцінної роботи всього організму і правильне харчування протягом цілого дня. Складається ця капсула з овочів, фруктів, ягід на основі 4 цілющих грибів: чага, рейші, кордіцепс, шиїтакі, адаптоген, радіола розова. Ця капсула володіє протипаразитарним, противогрибковим, противовірусною дією. Усуває всякі різні опухолі, інфекції, екземи, демодекси, вітиліго. Дуже гарна дія як кожної, на кожу. Да? Нормалізує тиск, сон, роботу щитовидної залози, роботу ЖКТ, рівень цукру в крові, ну і взагалі на обмін речовин. Вона зміцнює нервову систему, судинну систему, дуже гарно впливає на роботу всього нашого організму. Завдяки вживанню цієї капсули я скинула 27 кілограмів лишньої ваги. І капсула, як бонусом, дала мені цю нагороду. Я перестала палити. Палила я 27 або 30 років. Ну, дуже, дуже багато давно я палила. І коли я почала вживати цю капсулу, я перестала палити. Мені взагалі не хочеться. Люди, які кажуть, що можуть палити, бросить на раз-два, це не так. Це дуже велика праця і на нервову систему впливає цей факт. Вага ушла, кинула палити, уходять набряки. У мене дуже великі вени. Вони так у мене болять, точніше сказати, боліли. Коли я почала вживати клітинне харчування, ось це маленьку капсулу, Відчуття тяжкості, важкості у мене з ног ушло. Набряки уходять. Ну, утром взагалі я не відчуваю тієї важкості в ногах. Зміцнилася нервова система, покращився настрій, работоспособность увеличилась. Я маю енергію на цілий день. Мені дуже гарно з цією капсулою. Рекомендую, хто ще не пробував, хто ще не п'є, хто вагається, люди, пийте, здоровійте, покращуйте своє життя, покращуйте свій настрій. Візьміть в руки відповідальність за своє здоров'я. Ніхто вам за вас цього не зробить. Лікарі вам не допоможуть. І тому ви будете пити ось цю маленьку капсулу, яка складається з 30 кілограмів потужної рослинної, 100% рослинної суміші сублімованої їди. І ви поймете разницю до капсули і після капсули. Всім рекомендую. Зранку випила пів літра теплої води. Випиваю цю капсулу. Я ее не сразу выпиваю, я ее разжевываю и держу в роті, потім запиваю ще склянкою.